Навіть якщо ви хочете взяти її з собою на відпочинок, дивитесь, вона розряджена, поставили в розетку, там за годину часу ви її дозарядили, взяли з собою, кинули в машину і користуєтесь. На відпочинку на кемпінгу можете під'єднати собі холодильник, любі другі гаджети, зарядити телефони, вплоть до того можете взяти з собою телевізор на відпочинок. Так що ось так. Ось така невеличка панель на 160 Вт. І ось в нас заряджається BLUETTI. Ось так, вже 67%. Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні на огляді та тесті буде крута зарядна портативна станція від компанії BLUETTI з маркіровкою AC180P з ємністю 1440 Вт годин, 1800 Вт вона може номінально видавати, 5 років гарантії і на акумуляторах літій залізофосфат. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до розпаковки, огляду і тесту цієї станції. Ну що ж, приступимо спочатку до комплектації, а потім перейдемо до характеристик. По комплектації, як ви бачите, йде інструкція по експлуатації. Також йде в комплекті у нас такий коробок з всіма зарядками, тобто які в нас поставляються. МЦ4 – це в нас до сонячної панелі. Цю станцію ви можете заряджати від сонячних панелей до 500 Вт. Потім я вам в характеристиках покажу. Далі, що в нас йде? Далі в нас йде шнур зарядки станції. Добре, відставляємо. І також йде шнур у нас зарядки від автомобіля. Від прикурювача ти можеш також заряджати цю станцію, що дуже великий плюс. Ось у нас роз'єм. Тут на станції, як ви бачите, в нас є роз'єм, де підписано 12-60 вольт, максимально 10 ампер. У нас в роз'єм, де в нас прикурювач, і от такий роз'єм в саму станцію. Добре, це ми відставляємо. Коробок також на бік відставляємо. Давайте ми перейдемо до інструкції. Так, у нас тут є дві книжечки з мануалами, є також QR-код, щоб скачати додаток. Так, ви можете нею керувати прямо з додатку, прямо з телефону. Під'єднується це все діло через Bluetooth. Зараз ми це все заглянемо. Добре, відкриємо мануал і подивимось характеристики, що вона може, що не може. Ну, може вона дуже багато, я вам чесно скажу. Так, дивимось сюди, що в нас тут є характеристики. Так, тут у нас ще раз вказана комплектація. Далі, ось тут у нас промальована сама станція і ось тут у нас самі характеристики. Батарея в нас 1440 Вт годин. Акумулятори тут стоять літій залізофосфатні. Вага цієї станції у нас 16 кг. Тут також розміри 340, 247 на 317. Тут у нас прописані всі температурні режими, при яких вона може заряджатись, також розряджатись, також при якій вологості повітря. Далі в нас йдуть характеристики по пункту перемінного струму, а це IC Дивіться, сила 1800 Вт. Це в нас тут написано загальна потужність, але максимально вона може видавати там до 2,7 кВт, 2,4-2,7 кВт. Сьогодні ми це провіримо, скільки вона максимально може видати. Вольтаж, з яким вона працює, 100, 120, 220, 230 вольт. Також сила струму 18 А, 15 А, 8,2 А, 7,8 А. Далі в нас постійний струм. Вихід А, USB-A, тобто USB. Загально з двох портів вона може видати 15 Вт, типу 5 вольт, 3 ампера. А в нас є раз, два, три, 4 порта і один порт Type-C. А от з Type-C вона може видати, як ви бачите, 100 Вт, 5, 9, 12, 15, 20 вольт, 3 ампера і 20 вольт 5 ампер. Також в ній є безпровідна зарядка, що великий плюс, яка може видати максимально до 15 Вт. Так, наступний пункт — це в нас для перемінного, для входу на цю станцію, для зарядки. Тобто на зарядку вона може прийняти типу 100 вольт 15 ампер, 120 15 ампер, 220 10 і 230 10 ампер. Також ця станція, як ви бачите нижче, має UPS типу ДБЖ, вона може повноцінно працювати як ДБЖ. Потім я вам це все також покажу. У нас є затримка між переключенням 20 мілісекунд. Це дуже мало, ви повірте, ви навіть цього не замітите. Не телевізор, не комп'ютер навіть не зреагує. Все буде працювати, як працює. Далі у нас тут прописані характеристики на вхід типу постійного струму, де в нас є 12 вольт. Як ви бачите, в нас максимально може сюди заходити 500 Вт 10 ампер. Тобто від 12 до 60 вольт. Так, ну що ж, по характеристиках, в принципі, все ми прочитали. Тут у нас є дуже товста інструкція, як включати, що за що відповідає, але зараз я вам це все покажу, розкажу. Як ви бачите, в нас є сонячні панелі. Також цю станцію можна заряджати від автомобіля, також від генератора можна заряджати. Тут у нас знаходиться QR-код для того, щоб скачати собі додаток на телефон. Хочете на App Store, хочете на Google Play. Без питань, все працює, потім вам додаток також покажу. Ну і далі ще раз інструкція на різних мовах. Добре, це ми відставляємо. Перейдемо безпосередньо до самої станції. Погнали. Спочатку, перед тим, як її вімкнути, перейти до налаштування, давайте я вам покажу порти і як вона виглядає. Ось так вона виглядає. Дивіться, у нас тут справа і зліва йде два кулера, вони дуже тихенькі. Також з цієї сторони, з торця, в нас є вхід на зарядку станції, також є вхід на землю, щоб приєднатися до землі. Хто не знає, ось такі станції, типу і генератори, вони не видають 0 і фазу. Вони з двох контактів видають дві фази. Потім я вам це все діло покажу. Тут у нас стоїть запобіжник, якщо буде якесь коротке або якась помилка, вибиває запобіжник, така кнопочка, вона вискочить. Потім ви її вмикаєте, станція далі працює. Це в нас запобіжник від 220. Як ви бачите, 250 вольт, 15 ампер. Добре, з цієї сторони ми розібрались. Ззаді в нас повністю також вся інструкція, всі характеристики станції написані, як підключати, також є QR-кодики. По пластику дуже якісний пластик, тут питань нема, гарно, акуратно підігнана, станція гарно зроблена. Добре, з цієї сторони також у нас ось такий кулер стоїть ідентичний.
Один кулер у нас стоїть на вдув, другий на видув. Далі у нас зверху, як ви можете бачити, безпровідна зарядка. Ось так це все виглядає. Ставите сюди телефон, любі гаджети, які підтримують безпровідну зарядку, і заряджаєте. Також ось такі класні комфортні ручки, вони не виступають. Якщо порівняти з EcoFlow, в EcoFlow ось так воно йде, воно виступає і воно якесь, мені здається, негабаритне. В BLUETTI зробили це набагато краще. Вони обійшли, як ви бачите, гарно зробили сюди, і ручки зовсім не займають місця і комфортно їх брати. Тепер перейдемо до портів також і до кнопків керування. Дивіться, по портах. Зліва, як ви бачите, тут у нас все гарно прописано. Це в нас постійний струм, у нас на зарядку, також я вже вам показував, максимально до 10 А, 500 Вт. Також вихід у нас є 12 вольт, типу підкурювач, постійний струм, 12 вольт до 10 А максимально у нас йде вихід. Внизу у нас йдуть порти Type-C, який може видати 100 Вт, і решта у нас 4 порти USB. Тут у нас все прописано, що два порта одночасно можуть видати, там, наприклад, 5 вольт 3 ампера. Що цих два порта, що цих два порта. Далі в нас йде вихід на 220, у нас є дві розетки. Вони йдуть з заглушками ззаді, з кришечками, щоб нечайно там нічого не поналітало і дитина не запхала. Бачите, треба трошки прижати, і тоді воно все вмикається. Ось так це все виглядає. Давайте ми вімкнемо цю станцію, я покажу, як вона працює. Дивіться, кнопка включення, зажимаємо і включаємо BLUETTI. Ось так вона в нас запускається. Звичайно, я вже нею користувався. Вона мені прийшла заряджена на 60%. Я її розрядив вроді до 47,5 і дозарядив, до речі, я сонячною панелью. Поставив на день, вона там дозарядилась до 82%. Не на день, десь з обіда до заходу сонця. Так, далі, справа і зліва у нас є кнопки, це в нас постійний струм, він вмикає 12-вольтову підкурювач і також всі порти. Вони вімкнулися, працює, не потрібно вам, ви можете виключити. Справа в нас 220 перемінний. Включаєте, розетки в нас на даний час вже працюють. Все на станції відображається, бачите, включена в нас АЦ, включає DC, відобразилось в нас DC. Ось цією станцією ви спокійно можете керувати з додатку. Ось, наприклад, я скачав додаток, зареєструвався. Ось моя станція, показує відсотки, вона приєднується автоматично до Bluetooth. Як ви бачите, в нас тут все прописано, промальовано, детальні інструкції. До речі, в мене є тут оновлення, треба буде оновити. Оновлення, розширені налаштування, де в нас оновлення? Оновлення мікропрограми. Бачите, в нас все прописано, оновлення. Окей, давайте ми оновимось. Зараз вона оновиться, от прям вам показую, як вона оновиться. Підготовка, перенесення даних, йдуть відсотки, от прям вам показую. Я ще її не оновлював, я бачу, що воно вийшло, хотів вам зазняти на відео, показати. Ось наша станція оновлюється. Показую також на станції, показую на телефоні. 55%, 60%. Зараз воно оновиться. Давайте трошки зачекаємо. Дуже швидко, як ви бачите, вже 97, 100%. Зараз вона успішно оновлено, підключіться до пристрою. Окей.
Вона легенько загуділа, включилась, все супер. Так, вмикаємо її, все вона працює, оновлення в нас є. Тут є багато налаштувань, тут вам показує, скільки вона споживає, скільки заряджається, як вона працює в режимі байпас, тобто ДБЖ. Коротше, штука корисна. Також ти її можеш виключити прямо, от виключити, окей. Я її виключити. Включити її, звичайно, треба з кнопки. Нажали, включили, вона дуже швидко до телефону з'єднується. Ось, вона вже з'єдналася, колирки легенько задули, все супер. Тут ви також можете включати, виключати постійний струм. Прямо з телефона, окей, я включив постійний. Хочете виключити, також виключили. Ідентично, як ви бачите, переміни. Інформація про акумулятор. Тут також є інформація, статус акумулятора в режимі очікування і так далі, групи. Що я вам скажу? Додаток дуже простий, інформативний. Багато людей писало, що його треба допилювати. Так, можливо, треба допилювати, але ним користуватись можна без проблем. Що ми ще можемо тут налаштувати? Дивіться сюди. Екорежим, збільшення потужності, стандартний режим – це у нас режими заряджання, автоматичний режим сон, тобто, щоб цей екранчик нас тух, щоб він не споживав дурно. Наприклад, я вибрав тут на 5 хвилин, можна вибрати на 31 і ніколи не виключати, щоб він постійно світився. Давайте ми виберемо ніколи, нехай він світиться, для відео я залишу так. А так я включаю на 30 секунд. Якось так це все виглядає. Добре, що дамо їй навантаження. Зараз у нас 81%. Я хочу провірити, скільки вона в піку видає. Тут пише 1800, але 1800 – це її номіналка. Також, як ви бачите, присутній пише, що у нас чистий синус. Добре, чим ми її будемо навантажувати? Давайте ми зараз підключимо чайник 2 кВт і фен 2 кВт і подивимось, коли вона піде відсічку, як це все працює і до скількох ватт вона тримає. Погнали. Так, ну що, для початку ми спробуємо її навантажити ось такий чайник. Фірма Philips. Потужність його 2000 Вт, 2400, ну в реалі він 1900 тягне. Зараз ми це все діло побачимо. Давайте, набрав я води 1 літру. Включаємо в розетку станцію нашу, включаємо АЦ. Зараз на даний час у нас пише все по нулям, включаємо чайник. 2 кВт, нічого собі, 2,148 кВт. Вона починає охолоджуватись, можливо, вам чути. Бачите, 2 кВт, навіть більше, воно тягне спокійно. Дивіться, було 81%, подивимося літру води, за скільки воно закип'ятить і скільки в нас відсотків піде. Але, як тут пише 1800 Вт, як ви бачите, вона 2 кВт видає. 2,1 кВт в нас в додатку пише. В налаштуваннях в мене всі режими виключені. Чайник у нас починає вже кипіти. Тут у нас є така функція збільшення потужності. Якщо я натисну збільшення потужності, я думаю, та станція до 2,7-2,6 кВт спокійно може видати. Ви самі все бачите, 1,8 кВт вона 2,100 тягне без питань. Чайник 2,100 тягне. Ми його ще раз охолодимо, ще раз закип'ятимо. Я поставлю сюди ваттметр і ми подивимося це все діло, скільки в реалі є. Ну тут на даний час, як ви бачите, станція показує 2,1 кВт. Тягне нас чайник. 76%, було 81%. О, вдарила аж тепер помилку. Бачите, оверлод, вдарила помилку. Чайник майже закипів. Він же гарячий майже закипів, от я дотулитись не можу.
Вона майже закип'ятила на 2,1 кВт. Добре, що ми зробимо? Ми виключимо ось це АЦ, давайте виключимо. Чи її потрібно Ні, виключаємо АЦ, перезавантажувати, як ви бачите, не потрібно, помилка зникла. Давайте ми включимо режим збільшення потужності. Включаємо збільшення потужності. Як це все в цій станції відбувається? Дивіться, я взяв з собою ватметр. Зараз ми поставимо ватметр ось так. Скинемо все по нулях. Ось так. АЦ вімкнули. Все працює. В нас значок відображається збільшення потужності. Так, на ватметрі в нас показує 228 вольт. Все в нас по нулях, вати по нулях, все по нулях. Що, запускаємо ще раз чайник, вмикаємо, дивимось, вмикаємо чайник. Поїхали. Там було 2,1 кВт, скільки вона може видати. Потім ми ще провіримо в піку, скільки вона видасть. Дивіться, зараз на даний час чайник вімкнувся, вона запустилася 1700 Вт. Як це все відбувається? Зараз я вам покажу. Бачите, в нас є 208 вольт. Вона знижує напругу для отаких гаджетів, типу, які мають нагрів, типу чайника, фена, якогось нагрівача. Він працює трошки довше, але він працює і станція не йде в відсічку. Як ви бачите, чайник дозакипів, він майже тоді закипів, навіть я вам скажу. Там залишилось буквально от декілька секунд. Дуже крута функція реально. І як ви бачите, в нас було 81%, а залишилось 74%. Тобто 7% ми використали, щоб закип'ятити чайник літру води. Ну, якось так, але я би цією станцією, наприклад, воду не кип'ятив. Хіба якщо в критичних ситуаціях, так, це можна зробити, включаєте функцію збільшення потужності, берете, кип'ятите воду, там, наприклад, я не знаю, як на рахунок бойлера, чи вона нагріє, але я думаю, вона з тим справиться без питань. Давайте я ще підключу будівельний фен. Це в нас 2 кВт будівельний фен має. Сюди я зараз приєднаю будівельний фен і дамо її навантаження, щоб ми бачили, скільки фен ще споживає. Добре. У нас ось тут програма запущена. В принципі, ми тут на дисплеї будемо бачити, скільки на виході вона видасть. Мені треба в піку. Що, пробуємо? Включаємо з самого початку чайник. Включаємо. Зараз на даний час споживання, як ви бачите, 1700 Вт. Ну, по факту 2,1 кВт, як ви зрозуміли. Вона загуділа, почала працювати, чайник починає кипіти. Давайте фен включаємо. Так, фен. Перше положення, я пам'ятаю, 100 з чим-то Вт в нас споживання. 100 Вт, 92 Вт. Ну так, 130 Вт було споживання. Зараз на даний час 1700 Вт вона видає далі. Друге положення 1600 Вт. В нас 500 Вт. Все, вона пішла в захист і все. На ось такому режимі, як ви бачите, вона пішла в захист. Це в нас в збільшеному режимі. Добре, виключаємо чайник. Давайте ми вимкнемо цей режим збільшення потужності. Подивимось по факту. Так, вимкнули. Це ми також вимкнемо. А це чайник поїхав. Скільки? 2,1. 2 майже 2 кВт. Працює. Включаємо фен. 2,2.
2,4 кВт, як ви бачили, 2,5 кВт вона йде в відсічку. Вони пишуть, типу, максимальний 1800 Вт. Ну це для того, щоб вона нормально працювала, але вона 1800 Вт може і в номіналі видавати спокійно. Залишимо фен. Зараз я вам покажу, як вона працює в режимі ДБЖ, без перебійника або УПСа такого плану. Добре, давайте ми її підключимо зарядочку. Я включаю фен, зараз 100 Вт буде споживання. І як ви бачите, в нас на додатку показує струм з мережі і сюди. 116 Вт на даний час споживає наш фен. Давайте ми створимо ситуацію, наприклад, в нас живлення пропало, мережа основна. І чи буде замітно тих 20 мілісекунд? Дивіться, пробуємо. Зовсім, зовсім незамітно, вона щолкнула і все, фен навіть не дьорнув, як то кажуть. Давайте ще ми підключимо лампочку і ми це все на лампочці провіримо, чи це замітно, чи ні. Включаємо. Вона щелкнула, далі працює в режимі ДБЖ. Підключаємо. Так, підключаємо сюди. Ось так світить лампочка, досить яскраво. Давайте будемо пробувати відключати станцію. Моргне вона чи не моргне, чи замітно, чи не замітно. Відмикаємо. Я зовсім нічого не замітив. Реально, от дивіться. Ще раз включаю. Зовсім нічого. 20 мілісекунд. Мені здається, тут менше навіть. Дивіться, зараз на даний час вона працює в режимі ДБЖ. Як ви бачите, є заряд і є споживання. Ще раз спробуємо. Дивіться добре. Зовсім нічого, зовсім нічого. Тут немає ніякої затримки, нічого. Воно дуже швидко переключається, тут питань немає. Ще раз нагадую, мені здається, що там менше, ніж 20 мілісекунд. Тут в районі, я думаю, десь 5-6 мілісекунд. Ну що, давайте я вам покажу уривок, як я заряджав цю станцію від сонячної панелі. Погнали. Вмикаємо сюди. Зараз ми під'єднуємось до сонячної панелі. Ось в мене виходи зі сонячної панелі. Сонячна панель в мене знаходиться на бесідці, закріплена. Вмикаємо. На даний час ця станція, як ви бачите, заряджається в нас інпут від сонячної панелі 160 Вт. Чистими заходить в станцію 110 Вт. І можна приєднати собі, наприклад, заряджати телефон. Під'єднуємо телефон. Телефон у нас заряджається, станція заряджається і все від сонця. Ось така невеличка панель на 160 Вт. І ось в нас заряджається BLUETTI. Ось так, вже 67%. Так, тепер давайте ми подивимось, що по ємності видасть нам ця станція. До речі, я вже брав її з собою. У нас було відключення світла. Вечором було відключення в нас, якщо я не помиляюсь, з 7 до 11 вона працювала. Потім у нас знов також зранку на наступний день з 7 до 11 не було світла, вона також працювала. Коротше, там помити, зуби почистити і так далі. Вона працювала без питань. Добре, давайте я вам покажу, що зі 100% до 19%, скільки видала ця станція по ємності. Давайте включаємо. 995 Вт. Давайте ми її зараз до кінця розрядимо. Я зараз включу ось будівельний фен на перше положення. А ну, давайте ми запустимо. Так, включимо АЦ.
Є перше положення. На другому положенні воно споживає приблизно 600 Вт в тому районі. Дивіться, зараз 115 Вт. І давайте друге положення. О, 1,3 кВт. Добре, це в нас друге було, так? А, в нас режим включений. Давайте ми виключимо режим збільшення потужності. Так, давайте ми його виключимо. І ось так нехай буде. Зараз буде в районі, ану, це в нас перше, друге положення, 1300 Вт. Це досить багато. В такому режимі 115-120 Вт вона ще буде працювати майже 2 години. Це нам довго. Давайте ми пришвидшимо це все діло. Я зараз включу в таймлапс. Включаю я на 1,3 кВт, 1,2. Зараз на даний час вже 1 кВт вона видала, а має видати 1440. Але вщитуйте також, що йде перетворення з постійного на перемінний. Споживає плата, споживає інвертор і так далі. Якщо вона видасть 1300 Вт годин, це буде супер результат, реально. Залишаю, погнали, потім поставимо на зарядку. Так, ну що ж, ми повністю розрядили цю станцію. Що вона нам видала? 1260 Вт. Це є дуже хороший результат. Приблизно 90% ми витягнули з цієї станції. Як ви бачили, спочатку я розряджав 1000 Вт, потім я зменшив до 500 і до 300. Чим більше би було, чим швидше б вона сіла. Якщо б я розряджав 300 Вт, 250-300 Вт, як в мене, наприклад, споживає двохкімнатна квартира, я думаю, 1300 Вт годин ми би з неї 100% витягнули. І так, це є хороший результат. Котел працював, холодильник працював, вона споживала там в душ сходити, помитись. В критичних ситуаціях, я думаю, нею можна заживити бойлер, пральну машинку і так далі. Вона з тим справиться без питань. Так, добре, давайте ми відключимо це все діло і поставимо її на зарядку. Зараз я вам покажу режими, як вона гудить, скільки шуму, вона дуже тихенько, реально. Зайдемо в додаток BLUETTI, зараз ставимо на зарядку, де наша вилочка. Так, сюди. Так, вона зараз має заряджатись. Так, вімкнулась. В мене зараз подивимось, який режим включений. Йдемо на налаштування і режим в мене стандартний. Тобто вона буде заряджатись до 1 кВт. Якщо ми візьмемо турборежим, вона до 1,5 кВт буде заряджатися і дуже швидко зарядиться. Зараз на даний час, як ви бачите, за 1,7, ну до 2 годин, годину 40, годину 35 вона зарядиться до 100%. Давайте ми заміряємо гучність в стандартному режимі. Запустимо програму по шуму, по децибелах. Так, зараз я говорю 39-40 децибел. Тепер приставимо до кулера, без звуку, слухаємо.
Коротше, 40 дБ це в зеленій зоні. Це дуже тихенько, я вам чесно скажу. Якщо ви відійдете від цієї станції на метрів 2, ви не будете зовсім чути, дивіться. Тут також в районі 40 дБ. Добре, давайте ми виберемо режим турбо. Вибираємо турбо, натискаємо ОК. Майже 1,5 кВт. Зараз шум, я думаю, збільшиться. Слухаємо по децибелах. Так, ставимо. Коротше, в районі до 50 дБ. Що ця сторона? Ну, з цієї сторони тихіше, тому що це в нас на вдув. Це в нас на видув, тут голосніше. До 50 дБ. Вона дуже тихенька, реально, тут питань нема. Добре, в такому режимі давайте ми тепер зайдемо в BLUETTI, давайте ми зайдемо в основні налаштування. Як ви бачите, 1,5 кВт в неї вливається. За 1 годину і 10 хвилин вона зарядиться до 100%. Це дуже швидко, але такий режим я б не використовував на постійній основі, типу в екстрених ситуаціях, коли в нас є відключення, наприклад, дають світло там на 2 години, ви її швидко зарядили. А так саме краще заряджати її або в стандартному режимі. Я, наприклад, буду заряджати її, дивіться, на турборежим я буду заряджати без звуку. Без звуку це зовсім її не чуєш. Давайте я ще його включу. Окей, без звуку. Ось так. Ви самі, в принципі, все чуєте. Я думаю, в мікрофоні чути, як вона гудить. Дивіться, ми без звуку включили, зараз вона заряджається до 300 Вт. О, її зовсім не чути. Ось в такому беззвучному режимі, як ви бачите, вона зарядиться за 6 і за 6 годин. При таких заряджаннях ця вам станція довго і нудно прослужить. Що акумулятори, що всі комплектуючі, тому що вони не будуть так нагріватися. Давайте ми припинимо заряд, я вам ще розкажу декілька функцій по цій станції. Якщо у вас є, наприклад, кнопочний телефон, немає, який має Bluetooth, там, наприклад, приєднатись і скачати додаток до цієї станції, можна нею керувати з кнопок. Як це відбувається? Зажимаєте дві кнопки DC і AC, тримаєте декілька секунд. І в нас тут по налаштуваннях ви можете вибирати частоту, це є 50-60 Гц. Ось цією кнопкою AC вибираєте 50-60 Гц, нехай буде 50. Кнопкою DC ви вибираєте режим Eco та стандартний режим. Також кнопкою AC, коли ви зажимаєте, ви можете включати режим збільшення потужності. Як ви бачите, ось тут у нас значок появився. Також зажимаєте, виключаєте це все діло. І все, ось такі налаштування дуже прості. Ще великий плюс цієї станції, що ви можете додатково докинути сюди акумулятори, тобто через оцей роз'єм. Тобто любу збірочку від 12 до 60 вольт ви збираєте там на літії чи на літій залізофосфатній, і ви докидаєте сюди акумулятори. Таким чином ви збільшуєте ємність цієї станції. Так, що в цілому вам сказати про цю станцію? Станція дійсно дуже крута, вона функціональна, нічого лишнього немає, все працює супер. Класно, що цю станцію заряджати можна будь-чим.
Чи це сонячна панель, чи це від автомобіля, чи це ви хочете приєднати ще один якийсь акумулятор, щоб її заживити, без проблем. Ще великий плюс, що тут є літій залізофосфатні акумулятори, строк служби дуже великий. Також дуже крута функція збільшення потужності. Ви можете заживляти любі гаджети, які там споживають, в принципі, більше 1800 Вт без проблем. Також дуже крута штука – це режими швидкості зарядки. Тобто ви можете дуже швидко зарядити таку станцію. Там за годину 20 ви можете від 0 до 100% її зарядити. Це дуже круто в критичних ситуаціях, якщо у вас виключають світло і так далі. Навіть якщо ви хочете взяти її з собою на відпочинок, дивитесь, вона розряджена, поставили в розетку, там за годину часу ви її дозарядили, взяли з собою, кинули в машину і користуєтесь. На відпочинку на кемпінгу можете під'єднати собі холодильник, любі другі гаджети, зарядити телефони, вплоть до того можете взяти з собою телевізор на відпочинок. Так що ось так. Також класна штука, як функція ДБЖ, присутня в тій станції, можна користуватись, воно працює без проблем, як ви бачите, і заряджає станцію, і видає. Також плюс цій станції, що в неї є додаток, додаток є на українській мові. Як ви бачили, ви можете спокійно оновити цю станцію або звернутися в підтримку, підтримка також працює, все без проблем. Так що на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. Посилання на цю станцію, де її можна придбати, я залишу в описі під відео. Ви пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.